11 людей загинуло, ще 28 поранені. Такі жахливі наслідки нічної атаки росіян по Кривому Рогу.
Одна з ракет влучила у багатоповерхівку, де мирно спали люди. Ще одна у склад бутильованої води, звідки відправляли вантажі до затопленого Херсону, в тому числі. Репортаж з місця трагедії Софії Москаленко.
Мирний сон мешканців п'ятиповерхівки у Кривому Розі обірвався о третій ночі. Росіяни поцілили ракетою у будинок спального району. Від вибуху він здригнувся, вилетіли вікна, спалахнув вогонь. Горіла уся будівля з першого поверху по п'ятий. Витягували і людей, і тварин, кого тільки бачили.
Молодец, красавчик. Давай, давай, пей, дорогой, давай, давай.
В завалах до останнього сподівалися знайти живих. Утім, з-під уламків дістали чотири тіла загиблих. Цієї ж ночі уже в іншому районі Кривого Рогу пролунав ще один вибух. З підприємства до лікарні одразу ушпиталили трьох поранених. Ще сімох знайшли згодом мертвими.
Це склад бутильованої води, де працювало близько 25 людей, цивільних людей на цілодобовому режимі. І ця вода розвозилась всі куточки нашої держави, в тому числі і в Херсонську область, для постраждалих внаслідок терористичного акту на Каховській ГЕС. На даний момент тут ми знайшли 7 наших цивільних громадян. Одному з них було 17 років.
Загалом внаслідок нічної атаки травмовані 28 людей. 12 з них відвезли до однієї з лікарень Кривого Рогу. Люди вишукуються в чергу, щоб повідомити правоохоронців про пошкоджене майно. Нині таких заяв понад 80. Тим, хто залишився без даху над головою, пропонують тимчасовий прихисток. Та поки охочих немає. Виснажені та у кіптяві люди роз'їжджаються по родичах та знайомих. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.